Друзі, всім привіт! Приїхав я на ставочок попробувати половити судачка. Вечірнього судачка. І так, часу у мене мало, тому переходимо ближе до справ. В арсеналі у мене Сафіна. М'ягенька палиця, але вона анімаційна більш-менш. Тому у мене сьогодні впав вибір на неї. Катушечка Fortran трьохтисячка, жилочка нуль чотири, X-Game нуль чотири по Японії. Буду пробувати ловити. Подивимося, хочу сьогодні попрактикувати більш-менш такі невеличкі ваги. Ну і буду пробувати упіймати. Камера розрядилась, тільки включив, вже розрядилась. О, ну так, поїхали, коротше, ловити, друзі, хижака. Ціль стоїть судак, а там що нам Бог дасть. Тому, друзі, поїхали, не гаємо часу. Гайлала. От вона! <laughs> Моя перша. О, да! Оба! Хай невеличке, дурненьке, смачненьке, но офігенне. <laughs> Клас. Нічого не скажеш. Ай, жабру загорнув їй. О. Це ще вона мені й хвіст відкусе. Ого, пасть пробив. Так, треба корсари брати, без них не розберешся. Оба. Так, ну що ж, друзі, ось зработав мій фетік три три дюйма в моєму самому бомбезному кольорі. І подарила мені ось таку невеличку, гарненьку щучку. Давай, родная, біжи. Ух, і полетіла ракета. От це воно, і я розумію. О! Взяв карчу, закинув. Ну, йоперний театр. Ось і все. Отак і буває гайка приманки. Все. Обірвався, пішов в'язатися.
От так от гепнула, потримав трохи і пішла. Угу, угу. І на цьому і все. Ось і відкусили хвостик в біленької рибки. Ось тут, під берегом. Хтось тут під берегом злобний є. І це, мабуть, пан Окушок. Зараз попробуємо щось також поставити біленьке. Але, але, але. Щось друге. Бо рибки такої біленької в мене вже нема. Ось так от. Під берегом судак. Хух. Ну, не добрав, не добрав його, але він ось тут під берегом в тіньку є. Я поставив ось таку стрикозу. І ось результат. Судачок тут під берегом є. Ну, після такого, хто його зна, захоче він клювати чи не захоче клювати. Буду сподіватися, що він тут не один. А він, по суті, повинен бути тут не один. Тому поїхали далі пробувати вициганювати. І дивіться, на білий колір і вага п'ять і три грама. Вольфрамчик. Ну, зараз попробуємо, попробуємо, що він скаже. Прям в бережку судачок сидить. І оце, мабуть, одна із причин, чому я його не зміг витягнути. По одній маленькій причині, тому що він дуже близько був. Опа, є! О, блін, ну це був хороший судак. Йолі-палі. А, це, до речі, вже другий раз так сходить судак. Ну, оце вам фастова палка. От, бачите, я її зігнув. Оце фастова палка. Тобто судак ось тут сидить під бережком. Його тут чимало. Але такими темпами я, по ходу діла, ні одного судака і не витягну.
Якщо вони в мене так і далі будуть сходити. Отак от, п'ять грам лише. І такі судаки хороші тут під бережком сидять. Ну що, не хоче судак поки що брати нічого. О, в таких випадках, коли два-три штуки упіймав з одної точки, і далі він прекратив клювати, що робить? Або міняємо точку, або міняємо приманку. Якщо зараз змінимо приманку, результату ніякого не буде, тоді я, мабуть, зміню точку, щоб точки дати відпочити. Бо я вам скажу, судак тут і буде і далі стояти. Можливо, просто е- із-за того, що сполохнув я тут двома судаками, вони і трошки притихли або розбіжалися. Не зміг я нікого уговорити тут. Більше, мені кажеться, більш за все, що я розігнав. Бо я пробував і кисле, і світле, і рибку, і жучка, то результату нема ніякого. Тому пішов я перебиратися, пробувати на інше місце. Поставлю знову стрікозу і буду пробувати. Отак от. І ось там знайшов щось вдалі попід берегом. Є хижак. Майже на повному вилеті. Така клювака цікава була. Але в мене є таке відчуття, що в мене залишилось пів приманки. А ну зараз вимотаємося, подивимося. Ой. Так. Це, до речі, я до неї достаю аж на чотирнадцяти грамах. Ні, приманка ціла. Так, попробуємо ще. О, плюс-мінус туди же. Ну, поїхали пробувати. Ні, не вийшло мені там нікого уговорити. О, на клюваку. Так, щоб витягти, клюваки то там є, але один раз докинеш, три рази не докинеш. Дуже далеко, он під тими пеньками. О, сафіною туди докинуть мені нереально. Якби Оріон там, к примеру, п'ять двадцять один або Савада, да. А так ні. Тому пішов я звідси. Довелося мені закінчити свою рибалку достроково. Позвонили, треба їхати працювати.
Тому, друзі, бистренько підведу итоги по рибалці, що у нас вийшло за цей короткий проміжуток часу, і розповім, що до чого вийшло. І так, мощності Сафіни мені не вистачило. Останній судак був досить таки непоганий, Сафіна зігнулася в три погибелі, що підтверджує, що Сафіна — це не судача палка, це більш така універсальна паличка, окуняча, щуча, но не судача, їй потужності не вистачає пробити судака. Якщо, звісно, судак гарно б заковтнув би на приманку, то питань би не було. А так, як бачите, Сафінка, ну, я думаю, воно було видно на відео, що Сафінка зігнулася ай-яй-яй аж. Що дає змогу зрозуміти, що слабенька вона для судаків. Окуня в'яже отлично, щуку в'яже отлично, но з судаком проблематично. Саме краще відпрацював у мене біла стрикоза на вольфрамі п'ять і три грама. Ну, в принципі, друзі, і все. Все остальне то таке по мелочі. Тому, друзі, буду закінчити свою сесію. Всім, кому понравилось відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.